Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Дорогі друзі, будь-яка тема не проблема.
І отже, сьогодні в нас е, в гостях буде е, інтерв'ю з сімейним та дитячим психологом, нейропсихологом Оксаною Манзюк. Оксана, доброго ранку.
Оксана, доброго раночку.
Доб- Доброго ранку.
Дуже радіємо, що ви є разом з нами. І, ну, перше питання, як у ранкової програми, як зазвичай починається ваш ранок?
Е, Починається з того, що я е, подумки е, себе якби прокинулася, да, по, е, сказала дякую, що я прокинулася, е, аналізую, да, те, що свої відчуття під час того, я нейропсихолог, і коли я засинаю, е, я собі даю установки, я прокручую свій е, наступний день, і коли я прокидаюся, то в мене вже, вже є е, якісь схеми, по яким я готова працювати, і якісь інсайти, е, які приходять вночі, тому я якби свідомо е, в ліжку лежу і, і, і думаю те, що мені вночі прийшло, і намагаюся це записати для того, щоб тоді втілити це в життя.
Вау, дуже насправді такий незвичайний початок дня. До речі, у нас було таке малесеньке питання, це ще питання от до початку розгляду нашої теми. От ви сказали, що ви нейропсихолог. Можете трошки пояснити, в чому от відмінність нейропсихолога від просто там дитячого психолога?
Дитячий психолог – це людина, яка вже стикається з тим, тим, що є якимись такими, якщо це дитячий психолог, то поведінковими реакціями дитини і дивиться в, так, в такому зовнішньому ключі. Нейропсихолог – це людина, яка для мене, от нейропсихологія, це вона стоїть на стиці медицини і психології, тому що нейропсихологія, вона вивчає, як влаштований мозок, а, а саме дитячий, як влаштований дитячий мозок. І якщо в дитини є якісь складнощі, то нейропсихологія пояснює, чому це відбувається, і дає рішення, як це вирішувати.
Дякую вам за цю відповідь. Скажіть, от, можливо, ви чули таку фразу «всі ми родом з дитинства», і, на вашу думку, з точки зору науки так само, чи можна бути повноцінною особистістю, маючи проблеми в спілкуванні з батьками своїми?
А, ну, завжди, знаєте, коли є проблеми дитячо, батьківсько-дитячих відносинах, відповідальні завжди за відносини батьки.
Угу.
Тому що найбільша батьківська задача, тобто місія, полягає в тому, щоб допомогти своїм дітям розправити крила і самостійно рухатися по життю. У батьків завжди більше мудрості, більше інструментів для того, щоб знайти спільну мову з дітьми. І е, дитина – це Божий дар, і наша е, якби батьківська задача, е, щоб розкрити оцей е, величезний потенціал дитячий.
Дуже дякую.
Відповідальність завжди, завжди, да, завжди на батьках, тому що вони відповідальні за відносини.
Насправді так, от хочеться, щоб дитина займала дитячу все-таки позицію, а дорослий – дорослу. Але от хтось з наших слухачів може сказати, що от, ну, на жаль, я сам там не мав або не мала нормальних стосунків з батьками. От де мені навчитися взагалі бути гарною мамою чи гарним татом для своїх дітей?
А, Батьківство – це завжди навчання. Неможливо, е, відразу народити дитину і бути хорошою мамою або хорошим батьком. Це завжди навчання, і весь час, е, треба підвищувати свою кваліфікацію. Як в будь-якій професії ми шукаємо, ми розвиваємося, ми вивчаємо. Так і в батьківстві треба дуже багато знати і дуже багато вивчати для того, щоб розуміти свою дитину, тому що діти настільки різні, е, навіть, е, в одній і тій же родині, е, можуть бути абсолютно різні діти і за біологічними, неврологічними, ме-, метаболічними характеристиками. І задача батьків, е, вивчити, що це за дитина. Це е- екстраверт чи інтроверт, це високочутлива дитина. Можливо, це дитина підвищеної активізації або повільної активізації, можливо, дитина за темпераментом істероїд. Е, як дитина сприймає ан-, ем, інформацію, через який аналізатор, через зоровий, слуховий, через відчуття, дуже багато різних нюансів. І від того, як батьки розуміють свою дитину, знають, е, тип її нервової системи, е, з чим вона прийшла, що вона може зробити, а що вона не може зробити, не пред'являють завищених вимог. І, е, коли це все складається, то, е, тоді спілкування, е, з дітьми стає легше, і батькам легше от розкривати цей величезний дитячий потенціал.
Дякую вам за ці поради. І скажіть, ми от, наприклад, з Олесею попередньо вже говорили про теми, які можна обговорювати з дітьми, але, можливо, ви нас просвітите трошки, про що не можна говорити або питати в дітей для того, щоб побудувати з ними здорові стосунки.
А, я думаю, що з дітьми можна, е, можна роз-, р-, розмовляти абсолютно про все, якщо це відповідає їх віку.
Угу.
Тобто зрозуміло, що, е, про статеве виховання ми не будемо розмовляти з дитиною дворічною або однорічною, тобто там уже інші, е, ві-, вікові, да, показники. Абсолютно на будь-які теми можна розмовляти, е, зі своєю дитиною. І знаєте, часто дуже батьки, вони, е, занижають оцей дитячий потенціал, вони думають, що дітям цікаво там, ну, якісь примітивні речі, але дуже часто з дітьми можна розмовляти абсолютно на будь-які теми. І я навіть зі своєї практики пам'ятаю, що коли син був маленький, ми були на відпочинку, і я читала книжку, е, е, про Леонардо да Вінчі і про Мікеланджело Буонарроті. І він, йому було чотири роки, і він мені кожного вечора він розповідає, що там було далі. Е, зробив же Мікеланджело того Давида, як, куди вони його перемістили, як ще...
Угу.
Тобто давати інформацію, не переживати, що ця інформація не по віку. Навпаки, треба давати дитячий мозок і е, дуже пластичний, і він може вмістити дуже багато всього. І важливо, якою інформацією ми насичуємо мозок наших дітей.
А ось ем, якщо говорити про те, що, ну от, в принципі, буває так, що в дитини складаються довірливі стосунки лише там з одним з батьків, так? Тобто з мамою може говорити про все, а з батьком дуже відсторонено. Ем, то що робити такій матері, аби в твій чоловіка також налагодилося спілкування з дитиною?
А, е, е, ну, так, дуже часто так відбувається по, по гендерному ознаці або по темпераменту, що хтось із дітей більше має схильність до когось одного з батьків. Да? Найчастіше це, якщо це дівчинка, то до мами, а якщо хлопчик – до тата. Але дійсно, що жінка, вона включається в материнство одразу, там це і гормональна історія, да, тобто вона відразу стає там через короткий період. А для батька е, потрібен деякий час для того, щоб включитися в це батьківство. І саме е, мама, мати, вона виступає таким провідником е, до світу дитини і до світу батька для того, щоб в них була оця е, дитяча прив'язаність. І з порад, які я можу дати, це те, що не боятися давати батьку відповідальність, коли дитина маленька, довіряти більше батьку, давати доглядати за дитиною. Якщо дитина на штучному вигодованні, довіряти якесь годування нічне. І от саме чоловіки, вони більше цінять те, в що вони вкладаються. Якщо вони багато дуже часу проводять з дитиною в маленькому віці, це формує і оцю прив'язаність. І батько вказує вектор розвитку дитини, він вводить у соціум, відповідає за кордони. А роль матері, вона більш емоційна. І саме от в тому, щоб налагоджувати оці зв'язки, да, за стосунки в родині, відповідає жінка.
Дякую вам за е, такі поради. Скажіть, будь ласка, от є такий термін в суспільстві, як складні підлітки. І от як говорити з дитиною, яка весь час мовчить або зовсім от не йде на контакт?
А, так, це дуже, знаєте, от і, а, підлітковий період, він і даний нам на те, щоб відбулася оця сепарація. І дитина, е, якби поводить себе таким чином для того, щоб і відчути, да, щоб, е, щоб ми нарешті відчепилися від дитини і, і, і дали їй ту с-, ту саму самостійність.
Угу.
Але, е, наші відносини формуються не тільки, не починаються з підліткового, е, віку, відносини формуються з маленького. І якщо, е, батьки проводять достатню кількість часу з дитиною, і до підліткового часу в них, в них вже сформувалася достатня кількість інтересів, хобі, те, що об'єднує, і те, що буде тримати і гуртувати оцей складний підлітковий період. Тобто це може бути там, е, якщо це тато, це може бути пого-, е, походи в гори, да, от сформувалася така от з моєї практики, там з клієнтської, вони ходять в цей час, коли там складні стосунки, йдуть в похід у гори. Е, з мамою також спільні хобі, де вони переживають, е, одномоментно хороші і позитивні емоції, те, що їх об'єднує в цьому підлітковому віці, щоб були спільні теми для розмов.
А ось, знаєте, ви сказали про там спільні е, походи і так далі. От мені дуже цікаво, е, якщо нас зараз слухають слухачі, е, у яких, ну, там, діти дуже різного віку, але от вони відчувають, що їхні стосунки не те щоб зруйновані, але дуже холодні. Так, там, питання обмежуються там, а як там в школі, а як твої оцінки, а чому не так? Та? Ну, чому там не дванадцять, а одинадцять і так далі.
Мгм.
От з чого почати? Які перші кроки, яка база для того, щоб от відновити чи то зруйновані, чи то непобудовані стосунки?
А, різні, е, починаючи з от батьківства, да, те, що я казала, що підвищувати батьківську кваліфікацію, існують різні стилі виховання. Е, є, а, авторитарний стиль виховання, є демократичний поп-, попустительський стиль виховання. Е, є, е, мені найбільше подобається це підтримуючий стиль виховання. І к-, е, коли батьки дотримуються з цього стилю виховання, це коли батьки допомагають діти, е, ставати дітям повноцінними членами суспільства і, е, розкрити свій потенціал. Вони підтримують, вони дають дитині рухатися своїм шляхом, дають, е, дитині право на помилки, і вони під час цих помилок, під час навіть якихось неприємних моментів, вони поруч і дають таку підтримку і втішають свою дитину при різних невдачах. Тобто порада батькам займати таку підтримуючу позицію, не авторитарну, да, що, що батьки знають, що робити. Так, е, батьки знають, що робити, вони направляють, вони як коучі, вони тренують дитину, е, для того, щоб дитина набувала цього адаптивного інтелекту, для того, щоб їй було, ем, в самостійному житті легко. Але от підтримувати свою дитину при будь-яких обставинах. І я завжди про це кажу, що Школа, інститут, садочок – це така контролюючі інстанції, да, такі, де від дітей дуже багато вимагають. А родина повинна бути тим місцем, де дитина відновлюється, де дитина може розслабитися. І коли дитина приходить зі школи, важливо дуже запитати, як ти себе почуваєш, що сьогодні було цікавого, тобто от, <laughs> ну, з такого позитивного можливо формувати якісь загальні трапези, ритуали, те, що буде зігрівати дитину і давати їй ті крила, да, ту енергію для повсякденного життя, інколи, ну, нелегкого життя у соціумі.
Дякую вам, Оксано. Скажіть, ви ще трошки раніше згадували про те, що, наприклад, статеве виховання там до якогось віку не торкається ця тема, але скажіть, будь ласка, тоді з якого віку варто починати вже говорити про цю тему і, власне, що розповідати найменше діткам, що робити, коли дитина, наприклад, закривається від цієї теми?
А, важливо, от з трьох років можна вже розповідати дитині про її кордони, про кордони тіла, хто може торкатися тіла, хто не може торкатися, от починаючи з кордонів. Тоді вже в віці п'яти-шести років у нас дуже розвинена книжкова індустрія, і це полегшує батькам роботу, і дуже класні книжки є. От я із свого досвіду, що вже з п'яти років у сина була книжка і, малечі про інтимні речі. Тобто дитина могла її читати, або ми разом читали цю книжку. Тоді вже для дітей дев'яти-десяти років там теж на, на цю тематику дуже багато літератури, і цю літературу можна разом читати і розповідати. Да? Тобто спеціалісти вже все за нас продумали, як це робити і на які теми розмовляти з дітьми. От, от як починати, там просто по розділам це все дуже, дуже добре розповідається для самих маленьких в Україні. От книжка «Малечі про інтимні речі», дуже класна книжка.
А ось е, дуже дякую за відповідь. Знаєте, все ж таки батьківство, мабуть, це про постійний баланс. І ось чи повинні батьки бути такими друзями-друзями для своїх дітей? Чи все ж це різні ролі? Ось як втримати баланс між тим, щоб не уходити в такий авторитаризм, так, де я вище, ти нижче, а водночас не бути, ну, щоб не були такі панібратські стосунки, чи все-таки вони можуть бути? От поясніть, де той самий, де та точка балансу?
А, ви знаєте, я за те, що батьки не можуть, апріорі вони не можуть бути дітям друзями. В родині повинна бути ієрархічність, тому що у кожної родини ми ті люди, батьки, які встановлюємо кордони. Ми перші люди, які встановлюють ці кордони. І в соціумі будуть правила, і в житті, і За дотримання цих правил відповідають батьки. Якщо говорити як нейропсихолог, що у дітей незрілі лобні долі, префронтальна кора – це все, що відповідає за програмування, контроль своєї поведінки, за вольовий компонент. І е, саме батьки е, до окремого віку виступають е, контролюючим органом, який направляє, от я вже сказала, контролює, який задає задачу і е, встановлює правила. Тому от тут треба по-доброму, по-м'якому, але от е, треба, щоб в родині була ця ієрархічність і правила.
Оксано, дуже дякую вам насправді за всі ваші і професійні поради. Десь ви нам і міфи розвінчали якісь. Особисто для себе взяв багато чого цікавого. Сподіваюся, що і нашим слухачам було цікаво і корисно, і, можливо, наостанок ваше таке професійне побажання нашим слухачам.
Ну, перше, що я хочу побажати, що сім'я це такі повинна бути, це як простір любові, і тільки в простір в любові повинні приходити діти для того, щоб грітися в цій любові. І коли дитина перебуває в такій атмосфері, атмосфері прийняття, любові, вона може сама розкритися і може, коли вже виростає, да, коли вже створює свою сім'ю, вона теж створює по принципу своєї першої батьківської родини. І е, коли є така е, енергія любові, е, тоді ми можемо не хвилюватися за те, як, яка дитина буде, чи доброю, які вчинки вона буде робити. Особливо е, в сім'ях, які зростають, яких є таке релігійне підґрунтя, е, те, що е, допомагає дитині в житті.
Дуже дякуємо.
А перше – це бути в любові і насолоджуватися своєю батьківською функцією, да, своєю батьки, своїм батьківством. Воно буває дуже часто нелегке, да, але ж все ж таки зловити цей баланс і насолоджуватися, тому що це от найкраще, що може бути, і кожна дитина – це безцінний Божий дар, і треба про це пам'ятати, і про те, що навіть от можна дитину, да, не обов'язково якимись там авторитарними методами, фізичне втручання, там, ми про це не говоримо, да, але дуже часто і на консультаціях я бачу те, що буває така ядовита словесна зброя, коли батьки можуть карати своїх дітей якимись словами, які дуже глибоко западають в душу, да, і щоб вони більш обережно пам'ятали, що дитяча душа, вона дуже крихка і треба дуже до неї так бережно відноситися, ставитися.
Дуже дякую.
Обережно.
Дуже дякуємо, віримо, що, от, знаєте, після такої прекрасної, е, після таких прекрасних відповідей, так, справді є бажання створювати атмосферу любові, наповнювати дім ось цією радістю, любов'ю навіть у дуже важкі обставини. Теж бажаємо вам благословенного, чудового дня. Віримо, що ще з вами зустрінемося, поговоримо, будемо мати не одне інтерв'ю. І головне, щоб Господь благословляв у кожному кроці. До побачення, до наступної зустрічі.
До побачення.
Дякую вам за такі теми прекрасні. Дякую, гарного дня. До побачення.
Лише світло, лише добро, лише надія.
Radio Golos Nadii.